Горе тим, що йдуть по допомогу в Єгипет, що покладаються на коней, що надіються на колісниці, бо їх, мовляв, багато, та на кіноту, бо вона, мовляв, вельми сильна, а на святого Ізраїлевого не зважають, Господа не шукають. Господь у багатьох місцях Святого Писання, подібно як в цьому уривку з книги пророка Ісаї, застерігає Божий народ перед оманливою безпекою. А ця оманлива безпека біля своїх основ має уповання на людину, уповання на людський ресурс. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А у цьому відео пропоную, щоб ми разом приглянулися до війни в Україні, до війни проти України, проти нашої держави через призму глобальної неомарксистської революції, яка відбувається по всьому світі, зокрема в євроатлантичній його частині. Це друге відео на цю тему. Якщо ви не бачили перше відео, то заохочую переглянути, посилання дам в описі. Для початку декілька вступних тез. Перша вступна теза дуже очевидна. Вважаю, що Російська Федерація являється агресором і несе відповідальність за вторгнення в Україну, а також за сотні тисяч життів українців, за спалені міста і села. Друге. Вважаю, що ідеологія «русского міра» є руйнівною, єретичною і має бути засуджена, подібно як був засуджений, наприклад, нацизм чи комунізм. На цю тему раджу вам прочитати чудову статтю відомого православного богослов'я, богослова отця професора Кирила Говоруна. Стаття носить назву «Російський світ як об'єкт схоластичного аналізу». Це його інавгураційна лекція, прочитана в Інституті Святого Томи Аквінського в Києві і опублікована на порталі verbum крапка com крапка ua. Посилання також дам в описі до відео. Третє. Російська Федерація абсолютно не являється якоюсь там твердинею цінностей чи консерватизму, <laughs> як, на жаль, вважає ще багато консерваторів на Заході, хоча ця думка вже змінюється. В тому вигляді, в якому Російська Федерація існує зараз, вона себе оголосила правонаступницею тоталітарного режиму ес ер ес ер. А сьогодні це звичайна злочинна структура, яку потрібно притягнути до жорстокої, до жорсткої відповідальності. Після цих вступних тез приглянемося до теми. Час від часу можна почути, що це Сполучені Штати або колективний Захід, країни Заходу спровокували Російську Федерацію напасти на Україну, або що це гавкіт НАТО біля, біля воріт Росії, так, до цього спричинився. Я такої думки не поділяю. Думаю, що Російська Федерація прийняла таке рішення самостійно. Чому? З дуже простої причини. В цьому я поділяю думку пана Гаррі Каспарова, який в книзі The Winter is Coming, здається, так, «Зима надходить», твердить, що слабкість Заходу полягає в тому, що Росія добре знає Захід, а Захід погано знає Росію. І Російська Федерація в цьому питанні добре оцінила слабкість Заходу і тому вторгнулася в нашу державу, але недооцінила, як завжди, українців. Подумаймо про наступне ще. А чи Захід, західні країни, дещо спрощено вживаю цього слова, чи вони зробили все, щоб цього не сталося? Чи радше не все? Тут хотів би навести думку професора Джуліана Ліндлі Френча, міжнародно визнаного стратегічного аналітика і радника з питань оборони НАТО. Пан Ліндлі Френч досить критичну думку висловлює, а війну в Україні пов'язує прямим, з прямим результатом відсутності дій Заходу. Ось декілька його думок. Понад десяток років Росія вела войовничі дії в регіонах колишнього Радянського Союзу. І теж багато аналітиків твердять, що метою Путіна є відновлення сфери впливу Росії, таке собі створення другої версії ес ер ес ер, скажімо так. І вже на цьому етапі Захід мав би бути більш рішучим, більш жорстким в певних м, своїх кроках, а не був. Більше того, був довгі роки і, на жаль, являється теж і сьогодні економічним партнером Російської Федерації, незважаючи на санкції, які обходяться при допомозі країн, третіх країн. Так. Далі, друга, друга думка пана Ліндлі Френча така, власне, продовження. Захід продовжував економічні відносини з Російською Федерацією, власне, незважаючи на, наприклад, на агресію в Грузію, проти Грузії, так, на, на анексію Криму, ну і санкції, накладені через ту анексію, були короткостроковими. І швидко-швидко Росія поверталася до, до довоєнного стану економіки, до довоєнного стану економічних відносин, а одною з таких найбільших ознак відновлення цих стосунків стало продовження будівництва газопроводу «Північний потік два». Ну і врешті Путін продовжував роз'їжджатися по європейських салонах і тиснув руки своїм колегам. Подібних думок визнаних аналітиків є дуже і дуже багато. Можна з ними ознайомитися в інтернеті, я не буду тут особливо розводитись, бо я ані не є експертом в геополітичних питаннях, ну і Не, не буду собі цю роль приписувати. Дещо спрощено можемо сказати наступне. Росія напала з власної ініціативи, Захід міг це затримати, але не зробив цього. В кожному разі зробив далеко недостатньо. Інколи можна почути ще іншу думку, що Захід нам нічого не винен. Кожна країна має дбати перш за все про власні інтереси і тому подібне. Ну і західні країни перш за все дбають про інтереси своїх країн. Ну і є в цьому якась там рація, але спробую по-іншому задати це питання. Чи країни-гаранти, які спочатку роззброїли Україну, а потім так і не гарантували її безпеки, справді ні за що не відповідальні? Справді нічого, ніщо не винні? У. Гаразд. Ще раз скажу, що вище наведені висновки я все ж таки хочу залишити експертам. Я до таких не належу, не претендую на це почесне звання в сфері геополітики. Тут хочу зосередитися в цьому відео на темі, як війна в Україні проти України сприяє реалізації неомарксистських ідей. Пригадаю тут, що ідеологія марксизму є ідеологією влади, де певна верхівка використовує якусь дискримінаційну частину населення, такий умовний символічний пролетаріат, ем, захищаючи цей пролетаріат, провокуючи революцію і захоплюючи таким чином владу. Якщо на початку двадцятого століття, в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття таким пролетаріатом був фактичний пролетаріат, тобто робітники, які з сіл пішли до міст, до фабрик, до заводів, то потім цей пролетаріат змінювався. Наприклад, в другій половині двадцятого століття таким пролетаріатом стали сексуальні меншини. І е, одним із інструментів неомарксистської революції є захист середовищ ел ге бе те кю і усіх інших гендерів. Незважаючи на те, що війна наче викрила абсурдність і безумство ось цієї ідеології, <laughs> бо переважна більшість воїнів – це все ж таки чоловіки, і саме чоловікам заборонено покидати кордони України в період війни. Незважаючи на такий очевидний факт, парламент України ратифікував Стамбульську конвенцію, а Стамбульська конвенція в статті чотирнадцятій говорить: сторони, тобто сторони підписанти цієї конвенції, де це доречно, необхідні кроки для включення адаптованого до рівня розвитку учнів навчального матеріалу з таких питань, як рівність між жінками та чоловіками, нестереотипні гендерні ролі, взаємна повага, вирішення конфліктів у міжособіст... міжособистісних стосунках без застосування насильства, Насильство стосовно жінок за гендерною ознакою та право на особисту цілісність у формальні навчальні плани на всіх рівнях навчання. Це треба впровадити. Тобто, з початком навчального року, ось цього, який розпочався, на всіх рівнях навчання мають навчати про нестереотипні гендерні ролі. При цій нагоді раджу батькам поцікавитися, що навчають ваших діток, про які нестереотипні гендерні ролі вони чують у школі. Окрім ратифікації Стамбульської конвенції, у Верховній Раді пропонують запровадити реєстровані партнерства для одностатевих пар. Цьому товаришує потужна кампанія про якихось ел ге бе те військових на фронті. Що ж, The Guardian подає цифру п'ятдесят тисяч воїнів. Думаю, що це якісь суперсекретні підрозділи, бо мало хто їх там десь бачить. Що аж п'ятдесят тисяч. У! Бачимо, що, незважаючи на війну, неомарксистська революція не зменшила оберти, а набрала в декілька разів обертів, якщо йдеться про нашу державу. Очевидно, що війна послаблює родини, тому що більшість з них переживають свою дійсність в розлуці. Це сотні тисяч сімей. Згідно з інформацією Організації, Організації Об'єднаних Націй, найбільше біженців з України прибуло до Польщі, загалом один мільйон двісті чотири тисячі чотириста осіб. Також багато біженців прийняла Угорщина, Словаччина, Молдова, Румунія і інші європейські країни. Це дуже-дуже багато роз'єднаних родин, де є діти. І діти зростають, наприклад, без впливу, виховавчого впливу батька, який має накреслити дитині, власне, межі. А якщо врахувати потужну медійну пропаганду отого гендерного різноманіття, якщо врахувати, що в період дозрівання в підлітковому віці діти і без цього бунтуються проти авторитету батьків, то можна собі уявити, який хаос буде посіяний в головах отих діток підростаючого покоління. Наступний пункт і наступний інструмент, один із інструментів неомарксистської революції, я про це говорив в минулому відео, ще раз заохочу його переглянути, це є міграція. Знаєте, можна тепер докорити тим, хто критикував міграцію в країни Західної Європи і сказати, а, бачите, тепер мільйони українців, власне, теж потребують, шукають захисту і так далі. Ну, знаєте, є, однак, різниця між чоловіками призовного віку, які прибувають, наприклад, з Північної Африки через Лампедузу до Європи, або між тими бойовиками, які з боку Білорусі штурмують польський кордон, теж переважно ем, чоловіки дорослі. І все ж таки є різниця між тисячами, тисячами матерів, жінок і дітей, які залишають країну, чоловіки залишаються, щоб захищати. Здається, що то очевидно. Але добре, перейдемо до цього пункту. Власне, нам пощастило, що нашим західним сусідом виявляє, виявилася Польща, і незважаючи ні на що, розумію, що там є різні якісь клопоти останнім часом, продовжує надавати багатосторонню підтримку. Багатосторонню підтримку. Я особисто цій країні, яку вважаю свою другою батьківщиною, я дуже-дуже вдячний і буду вдячним до смерті і після смерті також. Але це ще не кінець проблеми. Міграція має напрямок не тільки з України, але і в Україну. За розрахунками Міністерства економіки України, протягом наступних десяти років, тобто вже передбачається в якесь там повоєнне, повоєнний період, Україні доведеться додатково залучити чотири кома п'ять мільйонів працівників трудових мігрантів на ринок праці, щоб здійснити післявоєнне відновлення. І тут, звісно, мова передусім про мігрантів з країн Азії, також з Африки. Пригадаю, що міграція являється одним із інструментів неомарксистських еліт по тій причині, що міграція послаблює національну ідентичність. Тобто йдеться неомарксистам про те, щоб так розчинити суспільства, щоб людина перестала думати якимись категоріями національної ідентичності, якоїсь культури своєї і так далі. Тобто, власне, створення отакого Homo Sovieticus два, друга версія, дещо, так би мовити, удосконалена. В послабленні європейського суспільства через міграцію з Азії та Африки особливі заслуги має пан Джордж Сорос. Уявіть собі, що тільки за каденції Барака Обами Сорос сприяв прийняттю і асиміляції тринадцять кома вісім мільйонів іммігрантів в Сполучені Штати Америки, також отриманню ними громадянства. Подібні такі процеси мають, власне, на меті послаблення, а в результаті теж викорінення європейської, читай в дужках християнської культури, традиційної культури. Заснований паном Соросом фонд відкритого суспільства має дуже багато, багатошарову діяльність в цьому плані і спонсорує близько сімдесят великих міжнародних організацій, які, власне, займаються асиміляцією мігрантів. Далі, наступний, е, наступний пункт, наступний інструмент неомарксистської революції. Хотів би тут е, дещо зазирнути в історію. Пригадаємо собі Другу світову війну. Друга світова війна, пригадаю, закінчується в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Дуже-дуже-дуже багато м- сімей втратили, власне, батька, втратили батьків. Зокрема, власне, Західна Європа, теж, е, звісно, Україна, Польща, так, ну, східні території, звісно, так. Але, перш за все, хочу торкнутися саме Західної Європи. Чому? Зараз поясню. Виростає ціле покоління дітей без батьків. І в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, то двадцять три роки після закінчення Другої світової війни, ми маємо початок такого суспільного процесу, який увійшов в історію як сексуальна революція. Багато молоді тоді в містах Європи вийшла на барикади з закликом проти авторитетів, проти сім'ї, проти школи, ну і, звісно, проти церкви. Пригадаю, що в тому часі не було ще ні інтернету, ні Фейсбуку і Тіктоку теж не було. Тікток, до речі, є одною із потужних машин промивання мізків, власне, з точки зору неомарксизму. Думаю, що подібні процеси відбудуться в Україні і будуть вони значно швидші і значно деструктивніші. Далі, одним із інструментів неомарксистської революції є екологізм. Звісно, я не проти захисту навколишнього середовища в якихось розумних межах, але все ж таки вважаю і переконаний, що найважливішим, найважливішою в навколишньому середовищі є все ж таки людина, а не, наприклад, пінгвіни. Отже, екологізм. Багато хто із світових лідерів говорить, що одним із найбільших забруднювачів повітря на сьогодні є саме пан Путін. І то не <laughs> в переносному значенні, як може здаватися на перший погляд, але в прямому значенні.
Чому? Ну, тому що від війни забруднюється повітря, вибухи, пожежі. Після кожної якоїсь масової ракетної атаки маса пожеж. А це, власне, викиди в атмосферу. Я вже не кажу там про тисячі тисячі гектарів замінованого, замінованої території. Від дій Російської Федерації, отак з якихось нещодавніх джерел я віднайшов, забруднено близько два кома п'ять мільйонів гектарів території нашої держави. Звісно, це впливає теж на всі інші, теж навколишні держави. І зараз мало хто про це говорить, так? Ну, єдина така нагода, такий інфопривід до таких розмов, це була, власне, е, як це, зруйнування, власне, Каховської греблі, так? І тоді почали говорити про таку еко, екоцид, про е, катастрофу і так далі. Але загалом тема екологічна, погодьтеся, мало підноситься в, е, в цьому контексті. Але прийде час, і післявоєнне відбудування буде, і усі екоактивісти на чолі з пані Гретою, так думаю, почнуть бити на спалах. Ну, а ми будемо вірити в їхні щирі наміри. Думаю, що буде багато ще програм, пов'язані, власне, з екологізмом, де будуть обмежуватися радше е, свободи людей. Е, йдемо далі. В світлі сказаного можемо побачити, що очільники глобальної неомарксистської революції не гають часу і використовують війну в Україні для осягнення своїх антихристиянських і антилюдських цілей. З цього виникає декілька висновків. Перший висновок такий. Якщо війна Російської Федерації проти України сприяє осягненню цілей неомарксистської глобальної еліти, а та, в свою чергу, має потужний вплив на ліві уряди і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, то радше не варто очікувати, що ці панове будуть сприяти швидкому завершенню війни. Ну, принаймні, не так швидкому, як би нам цьому хотілося. Здається, що це все більше і більше розуміє українська влада, і, здається, до такої думки вже починають звикати багато українських політиків, і теж до цього схиляються західні аналітики. На сторінці The Economist появилася стаття під заголовком Time for a Rethink, тобто час переосмислити. Ukraine face a long war.
Ем, Україна перед обличчям довгої війни. A change of course is needed. Тобто потрібно змінити або якось, не знаю, там переосмислити курс. І далі часопис, я не знайшов автора цього, цієї статті, думаю, що це якесь колективне бачення самого видання, бо ніде автор не вказується. Но в кожному разі The Economist мене вразив, бо наступні слова такі. Прихильники України, тобто її прихильники, повинні молитися про швидку перемогу, але планувати тривалу боротьбу. Вперше зустрічаю, щоб таке видання заохочувало до молитви. Ну, але помолимося теж. Важко в це повірити, браття і сестри, але на світі є еліти, яким, на жаль, вигідна війна в центрі Європи. Я особисто переконаний, що саме, за, що саме неомарксисти, символічно їх буду називати так, стоять за затримками постачання зброї. Взагалі, зброя це, ну, вона взагалі не йде в парі з якимось там лівацьким пацифістичним світоглядом, переконанням. Е, звернімо увагу, що це один із факторів, який би суттєво змінив ситуацію. Навіть без відповідного постачання, навіть без того постачання, скажімо, яке би нам хотілося, українські воїни роблять чудеса в сфері воєнної стратегії. Тут заохочую прочитати пана Купера, одна, одне із його останніх аналітичних зведень. Але ж ні. Кажуть, що ще не настав час для, наприклад, еф шістнадцять. Чому не настав той час? Ну, я думаю, що відповідь проста. Бо цілі неомарксистів ще не досягнуті в достатній мірі, в якій хотіло б ся, хотіло, хотіло б ся їм. І останній висновок. Чим швидше ми збагнемо, ми, українці, так, що неомарксизм і руський мір однаково небезпечні, однаково небезпечні, і почнемо діяти не тільки на отому фронті, що на Сході, але теж діяти на тому духовному фронті, що на Заході, відстоюючи віру, родину, християнську державу, цінності, налагоджувати відносини з західними консерваторами. Вважаю особисто, що одна із великих поразок нашої інформаційної політики полягає в тому, що Російська Федерація до сих пір вважається на Заході твердинею консерватизму. Країна, яка має найбільше абортів, розлучень, сто відсотків розлучень, на сто подружж заключених сто розлучається. Ем, до речі, очільник теж там, здається, розлучився вже.
Очільник тої держави, так? І вважати е, таку державу оплотом консерватизму, ну то то є якесь насправді безумство. А чому так вважають західні консерватори? Ну, але, між іншим, через інформаційну пропаганду Російської Федерації. Вони повинні Україну вважати оплотом консерватизму. Нас потрібно вважати так. То таке моє бажання теж ні. Звісно, нам теж є над чим працювати, так. Одним словом, чим швидше ми здолаємо неомарксизм, тим швидше переможемо також марксизм в його класичній, кривавій, совєтсько-руськомірській формі. І за це, дорогі мої, я буду молитися і вас до цього заохочую. Традиційно на закінчення дякую вам за вашу підтримку, за ваші пожертви, які здебільшого йдуть на закупівлю спорядження, на закупівлю форми. Найближчим часом це буде закупівля термобілизни, різних обігріваючих, обігріваючих, як то сказати так, форми. <laughs> Бувайте здорові, до зустрічі!